Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
А, добрий день. <laughs>
Сьогодні будемо пропонувати до уваги е, новинку е, цього року, складений, п'ять хвилин назад доставлений сюди в ангар і чекає на те, щоб ми його презентували. А це саме є в нас Кентавр чотириста чотири ес де це. Найбюджетніша сороківка, яка на сьогоднішній день є у нас в наявності. Новинка в тому, що він є чорного кольору. Гламурний, красивий, новенький. Ну, давай в деталях.
Розпаковка.
Розпаковка. Значить так, вага його тисяча сімсот кілограм. Є в нас грузи спереду, ось чотири грузи. Е, на задніх колесах в нас є е, так, так само, ось вони.
Так само прогрузи.
Андрій, яка вага цих грузів?
двадцять п'ять кілограм.
По двадцять п'ять кілограм на колеса, так виходить?
Так.
Але ми хочемо сказати, що все-таки база цієї сороківки є базою двадцять четвірки. Якщо от вона стоїть у нас зразу біля нас, тільки без кабіни, по розмірах, по, по габаритах це однакові трактори. Е, колеса.
сім і п'ять, одинадцять і два.
А, одинадцять і два задні, сім і п'ять передні колеса.
Та. Передні.
Точно такі самі, як двадцять четвірки.
Точно такі самі.
Супер. Е, повноприводний, чотирьохциліндровий. Е, відкриваємо і дивимося, що там є всередині.
Відкриваємо і дивимося. Та там нічого такого.
Нічого такого, Андрій. <laughs> Ти зразу, ти зразу всіх нас хочеш розчарувати чи навпаки сказати, не думайте, що...
Не.
Слухай, Андрій, а о, все, получилося в мене.
Все. Невисоко піднімається через кабіну.
Не, ви, не високо, ну, в принципі, так як в усіх кентаврів, Андрій.
Ні, це трошки вище, бо там кабіна трохи забороняє, а тут, бачите, тут, тут люфт більший.
Да? Ну, дивіться, що хочу сказати, що е, сороківка, в принципі, до, е, була раніше в, інш, в іншому дизайні, інший був капот, він був такий більш овальний, заокруглений, може, ну, збільше, може, щоб так показав, да?
Отакий во. Та вже, та вже показав.
Зараз він вже йде, ми вже, в принципі, вам цей капот показували на п'ятдесятці, на двадцять четвірці, ось він вже є в нас і на сороківці. сто двадцятка акумулятор, дванадцять літрів радіатор в нас на дванадцять літрів, є гідравлічний бачок, гідравлічна ванна в нас роздільна, ось є дві, два насоси на гідравліку руля і гідравліку навіски. Е, вихлопна труба, теж не, не буду хвалити, це є сіточка. Є в нас розширюючий бачок, який у нас іде від е, радіатора.
Е, З цієї сторони бачимо три фільтри: тонкої чистки, грубої чистки і паливний. Ось ось там Андрій, він, ну, може, ось, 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 Андрій, ось, Андрій, бачиш три?
Схований там трохи. Оп.
Сюди. Е, доступ до мотора ми маємо на заміну мастила. Називай мотор, Андрій.
К М чотириста дев'яносто тут стоїть сороковка, стандартний такий двигун непоганий, який зараз Кентавр ставить. Навіть дуже непоганий, навіть дуже хороший двигун, точніше.
Угу. Навіть дуже хороший. І бак на дизтопливо на двадцять вісім літрів, точно так само, як і в двадцять четвірках. Так, Андрій, нічого нас тут не здивувало.
Так.
Є в нас повітряний фільтр, тут схований прозорий контейнер для пилу.
Прозорий, та гарний.
Ну і, в принципі, в принципі, колеса мають захист... крила, да? Тут чохли, да, ззаді, ззаді теж гарно закривають задні крила колеса.
Чохол!
Ну і що ми ще тут можемо прокоментувати?
Навіску показати.
А, ти тут вже до навіски.
Ну, я крила покажу і навіску зразу, що.
Ну да, а навіска. Навіска в нас з двома гідравлічними виходами. Гарні тяги, в принципі, як на мене, але і є в нас такі планочки, які підсилюють, бачите, знизу, хоч, тому що, як на мене, напевно, що метал не є ж сильно е, грубий. Андрій, така сама, як п'ятдесят навіска.
М.
От ми писали позавчора.
До речі, да.
Мені здається, що от, що от однаково, правда?
До речі, така сама, як і в п'ятдесятці. По-перше, в п'ятдесятці сороківочна навіска.
Да.
І тут двадцять четверочна база і стоїть сороківочна навіска. Ну, не знаю, таке щось.
Да, давай покажемо, що в двадцять четвірці не така навіска, наскільки тендітніша вона все-таки в двадцять четвірці.
Що ж? Щось мудрую трохи.
Андрій, покажемо, да, що, що ну, не можна так, як кажуть, обесцінювати цю сороківку.
Показуй.
Навіска є навіска. Навіть по задніх мостах. Мені здається, Андрій, можна навіть тут так само видно задні мости двадцять четвірки, наскільки вони йдуть то, ну, вужчі, тонші. І тут вони є грубші, Андрій.
Ну, за рахунок оцієї штуки, оце підсилили трохи.
Підсилили, вона, вона ширша.
Але самий, сам, сам міст той самий.
Так.
Як би нам не хотілося.
Я не знаю, Андрій, ти так говориш, на око цей міст є вужчий.
Ну, добре.
Він є вужчий. Я не знаю, там, як ви кажете, про цих, про, про ці панчохи, наскільки вони там, ну, можна показати, в принципі.
Та показуй, показуй.
Показував, да, їх там. Це, я думаю, що тут ми не повинні не, не показати, що все-таки вона відрізняється від двадцять четвірки. Гідравлічні виходи у нас є залежні, працюємо або на навісному обладнанні, яке кріпиться до навіски, або На навісному обладнанні, яке кріпиться до гідравлічних виходів. Є в нас розетка для причіпу. Ну і на цю навіску ми можемо вцепити навісне обладнання вагою, Андрій, п'ятсот шістдесят шістсот кілограм.
п'ятсот шістдесят.
Ось так. Не, не будемо теж зловживати, але те, що пише, те й ми говоримо вам. Не розчарувала мене навіска, Андрій. Мабуть, хвалимо, правда?
Е, мабуть, хвалим, добре.
Мабуть, хвалимо, так. Ну і кабіна. Андрій, давай на ти сюди зайдеш, у нас сьогодні так мало вже місця для цього трактора, але мусимо показати, да, бо на дворі йде дощ.
Так, я зараз з цього боку вийду. Оп. Ще й дощ такий.
Так от, дивіться, максимально на що я можу його відкрити. Ось тут зараз я також пройду. Ось, ось його максимально відкривається. Не рухається, зафіксовано, в принципі, не можна, можна не боятися вітру, що він закриється. Ага, дякую, Андрій. Е, в принципі, так. Стекло суцільне, ніяких перегородочок немає. Якщо ми знаємо, що є такі кабіни, де дверці відкриваються, знаєте, на, ну, мають такі дві перегородочки і не повністю відкриваються, то тут відкривається і повністю, і воно є суцільне. Гарно оброблене так, цією резиновою планочкою, є ручка зсередини, є ручка ззовні. Маємо ступіньку з однієї сторони і з другої сторони. Ну і показуємо її об'єм всередині. По об'єму, Андрій, мені здається, по ширині об'єму вона така сама, як і в п'ятдесятці.
М.
По висоті, можливо, трішки нижче. Вона комфортна, але я зразу тобі скажу, мені не комфортно сидіти, дивіться, де руль і де мої ноги. Бачите? Руль, в мене треться в ноги. Я щось з цією сідушкою можу зробити, я її можу опустити, Андрій?
Ще трошки назад можна відсунути, але там скільки? Сантиметр.
Ага, не, не, не так то вже й багато буде, да, на це.
Угу.
От бачите, я вам правду кажу, що от якщо взяти, ніби об'єм у мене тут вистачає, але для руля, от, ну, от в мене вже треться воно, треться в ноги.
Маловато бит.
Трош, трошки, да, можливо, я ж кажу, можливо, тут можна його з тою сідушкою, той сантиметр, якщо комусь, ну не знаю, комусь буде важливий, то може й скористається. Значить так, реверсу тут немає. Є в нас коробка передач перша, друга, третя, четверта, є в нас повишена, понижена, є в нас вал відбору потужності на дві швидкості п'ятсот сорок і сімсот двадцять. Ми здивувалися, що не на п'ятсот сорок і тисячу, але так,
Я чогось думав, що тисячу завжди. Якщо чесно, бо брали навісне на тисячу, там де треба обороти, то справлялося нормально.
так, справлялися. Ну, слава Богу.
Угу.
Е, ручний газ в мене теж біля правої руки. Знаємо, що повноприводний, є в нас блокування е, заднього мосту, переведення дію переднього мосту. Е, все це є. Панель лаконічна, така сама, як в п'ятдесятці, теж, теж чорного кольору. От покажи, Андрій, наскільки гарний руль. От, е, Видно, який він сіренький, який він тут. А ну виключено, мабуть, да? Просто що.
Ні, просто я хотів перевірити, чи то фафакалка.
Ага, факалка. Е, кнопочки всі тут, ну, але ж знову ж таки, все мені доставати от трошки для ніг якось так.
Там мало місця, ні, ну двадцять четвірочна база, ну.
Мало місця. Е, педалі в нас ідуть з рівної підлоги, знизу, не навісні під педалі, а зрівно. Е, ну, в принципі.
Але все одно зручніше, ніж в Джинмі сороковці.
Е, Андрій, зручно, що це кабіна, тут все рівно тепленько, і вона затишніша. І я кажу, що навіть Джинма, якщо взяти е, з, е, з кабіною чи без кабіни, краще хай буде з кабіною.
Ні, з кабіною там біда взагалі, якщо чесно.
Біда. Так, магнітола в нас є, пічка в нас є, обдув в нас є, всі кнопочки в нас нажим... ось зверху гарно, гарно, все обшито зверху світлим пластиком, по боках обшито таким чохлом. Цей чохол знімається, його можна, ну, ну, легко за ним доглядати, він його можна повитирати і назад надіти. Ось бачите, він на таких ліпучках. Але е, все рівно це є не метал, ми, ну, не царапаємо ми метал, правда, воно в користуванні. Мені здається, що це дуже гарна їхній, така їхня фішка, коли вони свої кабіни оздоблюють таким матеріалом. Е, воно так надає такого, знаєте, затишку. Ну,
Як іконка збоку приклеєна.
<laughs> Андрій, іконка і, і...
Тоже ні, ніби от чуть-чуть наклеїв, а вже так спокійніше.
Звичайно, звичайно. Так, маємо, маємо ми вентилятора. Е, є в нас на передньому склі дворники, на задньому немає, але дверці відкриваються. Ось у нас є тут механізм, ось я тут вже вам продемонструю, як відкривається. Дивіться, відкривається, і воно, виходить, саме підтягує дозаду на максимальну свою е, відстань.
Ні, ну, кабіна по функціоналу дуже хороша.
Так, дуже хороша.
Єдине, що мало місця. От мало місця і все.
Е, Андрій, е, я, ну, е, да.
От зверху ніби вирізали для голови трохи, щоб там вище було.
Ага.
Але от тако десь, от Федорович сяде, десь попаде на яму.
Ага. Ну, я думаю...
І трошки погне головою або кабіну, або кабіна його.
Так, Андрій, я тут трошки з механізмом заплуталася, може ти мені...
В цю, в цю сторону так і закривайте. Да-да-да, в цю хоп.
І на низ?
Да.
Щось, мабуть, не виходить. Ага, попала, все добре.
Попали, попали.
Я думаю, ти і правий, і не правий.
Так, стоп. Вона тобі.
Тому що, тому що е, кабіна є кабіна, і навіть такий, як Федорович, може змерзнути, і йому буде добре в теплій кабіні, в будь-якій, знаєш.
Ні, мало...
Це, це таке питання. Ми сказали, що він з дводисковим зчепленням?
ес ді ікс, ви казали, по-моєму, на, з кабіною з дводиском. Якщо ні, то ще раз нагадаю.
Ну, якщо ні, то ще раз вам говоримо, що це е, ця сороківка з дводисковим зчепленням. Ось такий у нас сьогодні огляд, ось така презентація такого трактора. Як на мене, плюси очевидні. Кабіна, гарна навіска, хороший мотор. Андрій з цим не сперечається, правда, Андрій?
Я мовчу.
Дводискове зчеплення, як на мене, ну, багато якихось таких е, моментів і е, вимог цей трактор закриває.
Але найбільш, але найбільше, що приваблює в ньому, це ціна. Тому що його ціна, він вважається найбюджетнішою сороківкою, яка в нас є сьогодні. І дозволили сказати, що ця ціна <laughs> до дев'яти.
Пів дев'ятої.
<laughs> До дев'яти тисяч доларів. Дякую вам за увагу. Надіюсь, вам було цікаво. Пишіть, ставте вподобайки, підписуйтесь. До побачення!